Місто паралізувало. Через ремонтні роботи на вулиці Героїв Майдану утворилися затяжні затори. Одні кладуть новий асфальт, інші відновлюють електропостачання. Про хаотичний рух та терплячих водіїв розповість моя колега.
Робота кипить, машини стоять. Через ремонтні роботи, які проводять одразу на двох відрізках вулиці Героїв Майдану, у Чернівцях паралізувало рух транспорту. Ще вчора соціальні мережі рясніли фотографіями чернівчан з вулиці Героїв Майдану. Люди активно викладали світлини із затяжними заторами. Дехто навіть пропонував свої варіанти вирішення проблеми. Затори утворилися через ремонт розворотного кільця на Героїв Майдану та проспекті Незалежності.
Фрезеруем асфальтобетон. На завтра планируем укладку нового асфальтобетона.
Та вже сьогодні рух на цій ділянці дороги пожвавився. Аби розвантажити кільце, класти нове покриття будуть вночі, пояснюють робітники.
Ночью будем ложить. Чтобы пробок не было, чтобы не мешать троллейбусам.
У свою чергу водії кажуть, що заради хорошої дороги готові і потерпіти.
Ну, мусить зробити ремонт дороги. Звісно, не звісно, заважає пішоходам і всім і учасникам дорожнього руху. Ну, мусимо терпіти, як мусимо мати дорогу.
Ми будемо їхати, ми будемо тіснитися, будемо акуратно об'їжджати. Слава Богу, що щось роблять.
Заважає безпеці руху, тому що наплив все-таки великий, це як основна точка міста. Все-таки кольцо, він заважає безпеці руху, звичайно. Я так розумію, що це для покращення наших доріг, тобто я думаю, що можна потерпіти.
Та водіям плестися в заторі сьогодні довелося ще й на розі вулиць Героїв Майдану та Сторожинецької. Там сталася аварія на підстанції. Аби усунути неполадки та відновити електропостачання, працівники Чернівці обленерго були змушені перерити дорогу.
Ми перекопували в нічний час дорогу за дві ночі, щоб замінити кабель пошкоджений. А міськшеп за нами, згідно угоди між нами і міськшепом, відновлює покриття дороги до первісного, тобто ремонтує асфальт.
Юлія Майстрішина, Сергій Григорович, теми дня ТВА.